Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати скутер Soul Evolution 150. Високопродуктивний та надійний Soul Evolution 150 є скутером для тих, хто просто цінує свій час. Саме завдяки ергономічному та оригінальному дизайну новий скутер Soul Evolution ніколи не загубиться в міському потоці. Надійний чотирьохтактний бензиновий одноциліндровий двигун з примусовим повітряним охолодженням при потужності 12 кінських сил витрачає лише 2,5 літра на 100 км. Його максимальна швидкість дорівнює 115 км на годину. Досить м'яка підвіска та комфортне двомісне сидіння сильно здивують вас. Невелика вага транспортного засобу надасть простоту в керуванні, а якісна гума дасть чудове зчеплення з дорогою. Підвіска, передня телескопічна вилка перевернутого типу, а задня маятникова вилка дозволяє витримувати навантаження в 165 кг. При цьому їзда на скутері Soul Evolution 150 буде комфортною. Паливний бак на 6,5 літрів дозволить без додаткової заправки проїхати досить значну відстань. В цілому ця модель містить в собі лише одні беззаперечні переваги. Soul Evolution відрізняється своїми значними розмірами, що дозволяє з комфортом пересуватися разом з пасажиром на великій відстані. Запас потужності скутера також дозволяє перевозити потрібний багаж, не гублячи швидкості в динаміці. Скутер підійде як для повсякденних міських поїздок на роботу, так і для заміських прогулянок та подорожей. Надійність і довговічність скутерів торгової марки Soul давно доведена роками безпроблемного користування мототехніки. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачів, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. Для більш детальних характеристик переходіть на наш сайт, посилання на товар залишаємо в описі під відео. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.